Ви знаєте, куди тільки не витрачаються державні кошти. Офіс президента замовляє за шалені кошти, понад десять мільйонів гривень, от такі от звіти, в яких аналізують згадки. Дуже багато прізвищ, які ми можемо побачити в цих ганебних історіях з крадіжками та корупцією. Компанія отримала за такі звіти майже, уявіть собі, десять мільйонів гривень. Журналісти Bihus.Info проаналізували десятки аналітичних звітів. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми будемо говорити про те, як журналісти Bihus.Info проаналізували десятки аналітичних звітів зі згадками про топ-посадовців, які за державний кошт готують для Офісу Президента та Кабінету Міністрів України такі собі дуже цікаві звіти, в яких аналізують згадки про чиновників у медіа, підсумовують найважливіші події тижня за участі цих посадовців, а також визначають, хто за що їх критикував. Отож, до відео. Ви знаєте, куди тільки не витрачаються державні кошти під час повномасштабної війни України з російською мразотою. І за бюджетні кошти президента замовляє такі собі звіти у Центр захисту інформаційного простору України, які підпорядковуються Міністерству культури та інформаційної політики України. І вже більше чотирьох років, уявіть собі, на замовлення підприємства такі звіти виготовляє компанія «Медіатека», яка належить, ну, звісно, народному депутату від фракції «Слуги народу» лександру Маріковському. І за дві тисячі двадцять третій рік компанія отримала за такі звіти майже, уявіть собі, десять мільйонів гривень з держбюджету. Ну, щоб ви розуміли, цю інформацію я не висосав з пальця. У відповіді на запит редакції Держпідприємства Міністерства культури підтвердило, що ці звіти надсилаються до Офісу Президента та Кабінету Міністрів України та інших суб'єктів, до яких проводиться це, ну, дослідження, назвемо його так. І отут журналісти Bihus.Info обрали для аналізу щотижневі звіти, які стосувалися Офісу Президента України та міністерств у ті тижні, коли виходили найгучніші журналістські матеріали, фігурантами яких були представники вищезгаданих інституцій. То конкретно, якщо брати двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року, журналісти Бігус опублікували матеріал, в якому йшлося про російський паспорт дружини заступника голови Національної поліції України Дмитра Тишлека. Я про це говорив в своїх відео, в попередніх відео на моїй сторінці, подивіться, будь ласка. Та у день розслідування та у кілька наступних днів матеріал активно обговорювало у медіа та в соціальних мережах. А щодо моніторингової компанії, то там згадано про розслідування у звіті за двадцять восьме жовтня, в період двадцять восьмого жовтня по третє листопада, у блоці, який стосується міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка.
Цитую. Ігор Клименко відреагував на журналістське розслідування щодо зв'язків з Р Ф заступника голови Національної поліції Дмитра Тишлека. Звісно, ми не можемо не згадати про інший матеріал, який стосувався Міністерства культури та інформаційної політики України, про зйомки серіалів за бюджетний кошт. І тут журналісти виявили, що частина компаній, які отримали кошти з бюджету, звісно, була наближена до Офісу Президента України. А ми їдемо далі. У червні дві тисячі двадцять третього року журналіст видання «Української правди» Михайло Ткач опублікував розслідування про одеського воєнкома. Всі знають про цей ганебний випадок з одеським воєнкомом, де в матеріалі йшлося про те, що родина начальника одеського військкомату під час повномасштабної війни придбала в Іспанії майно на мільйони доларів. І хоча посада воєнкома не стосується Офісу Президента, після публікації матеріалу лунало багато критики, в тому числі і в бік Офісу Президента. Ви знаєте, цих історій дуже забагато, тому я думаю, що я дуже коротко вам скажу, що в всіх цих звітах згадувались такі прізвища, як Олег Татаров, як Тетеря, Босий, Гандзюк, Одеський воєнком. Дуже багато прізвищ, які ми можемо побачити в цих ганебних історіях з крадіжками та корупцією під час повномасштабної війни. Ви знаєте, в процесі аналізу звітів для влади Bihus.Info дійшли висновку, що подекуди вони можуть формувати посадовці хибну думку про те, що критика в їхній бік лунає переважно від узагальнених опозиційних ЗМІ. Ну і розшифровки щодо кого автори вважають такими у звітах немає. І що представляє вона собою або ж атаки, або ж популізм. Журналісти звернулися за коментарями до директора компанії «Медіатека», а також її власника, народного депутата Олександра Маріковського. Однак, ну, це мене не дивує, відповіді на момент ефіру не отримали. Який же висновок з того, що я вам сьогодні сказав? Ви знаєте, під час повномасштабної війни, коли хлопці та дівчата боронять Україну, коли український народ віддає останнє туди на фронт, щоб допомогти нашим воїнам, щоб приблизити нашу перемогу в цій повномасштабній війні України з Росією, в цей момент Офіс президента замовляє за шалені кошти, понад десять мільйонів гривень, от такі от звіти. Ви знаєте, я підрахував один більш-менш такий потужний дрон прибором ночного бачення, там він коштує десь двісті тисяч гривень. За десять мільйонів гривень то можна було купити п'ятдесят дронів і віддати хлопцям, які там на передовій боронять Україну. І кожний дрон – це людське життя, це дуже багато людських життів. Ну, але влада та Офіс президента, вони рахують по-іншому, що ці гроші можна якось використати для того, щоб розуміти та знати, хто, що, про кого говорить. Я не знаю, немає слів, без коментарів. Ми переможемо в цій війні, але ця війна, підкреслюю, нам дається дуже великою кров'ю. І то велика біда. Отож, слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Тож, доброго вечора, ми з України.